Там хочу попередити на майбутнє журналістів про те, що, по крайній мірі, м'яко кажучи, не етично заходити в кабінет міського голови через ці двері, через кімнату відпочинку. На минулому тижні я проводив зустріч з мешканцями, і моя камера зафіксувала, що декілька людей знаходилися там в моїй кімнаті. Значить, я прошу вас це врахувати. В мене в кабінеті проводиться відеонагляд, тому ви ж бачите на дверях, що там висить. Так що, щоб не було ніяких кримінальних справ, просто не зловживайте моїм добром. Так. Сьогодні проходить позитивний висновок проект по освітленню міста, де передбачено 25 мільйонів. Чому в минулому році не робили, ви знаєте, я вже сказав, що 70 мільйонів зависло в казначействі. В цьому році після інфляції були перерахунки цього проекту. І на сьогодні проект перерахований, вже двічі повертався за недоробок деяких технічних, інженерних. І сьогодні він знаходиться на експертизі. Серйозна проблема у нас в місті є. Проблема – це озеленення. За останні 50-70 років висаджені дерева без погодження з архітектурою і без коронації за ці роки цих дерев призвели до того, що внутрі кварталках наших дерева переросли свої будинки, дахи будинків. І серйозно впливають на атмосферу внутрі квартир, тому що від сонячного світла в квартирах нема практично цих дерев, які забили всі можливі листям, всі можливі, значить, площі. І на слідуючій сесії ми будемо вирішувати питання про виділення для вирізки цих застарілих дерев, аварійних дерев, яких в місті біля тисячі, значить, 1 мільйона гривень. Робота дуже серйозна, це не просто взяти лобзиком попиляти дерево, а це на висоті робота, потрібна вишка і багато чого іншого. Навіть на деяких будинках потрібно Ті люди, скалолази, які працюють на висоті.